Працювати на перемогу — гасло, що нині стало визначальним для багатьох вітчизняних компаній. Так, у Новій пошті розповідають, що вирішили перебудовувати та збільшувати логістичну мережу на допомогу фондам, які зараз потребують підтримки як ніколи.
Після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, ми збільшили об'єми допомоги. Якщо до початку війни у лютому у нас було 82 учасника, то зараз їх вже налічують 310. Це означає, що 310 благодійних фондів та волонтерських організацій мають змогу доставляти свою допомогу за рахунок Нової пошти по теренах країни.
Серед партнерів Нової пошти не лише благодійні фонди, які надсилають допомогу регулярно, а також ті, хто допомагає разово або за потреби. Утім, до кожного вимога єдина.
На протязі однієї доби ми перевіряємо заявки. І у першу чергу ми дивимося на наявність документу, що підтверджує, що фонд не є комерційною організацією. І це є ключовою вимогою.
Також у Новій пошті пишаються відчайдушними співробітниками, які доставляли вантажі та гуманітарну допомогу навіть в гарячі точки. Таким чином, вітчизняні компанії створюють власний бізнес-фронт, який працює на відновлення країни.